Друзі, привіт! Сьогодні вирішив провірити тут у себе, чи хоч є риба, бо всі ж кажуть, щось лящ перестав практично зовсім клювати. Ну, я ж говорив, що казали, що він пішов униз. Бачив знайомого дайвінгіста, <laughs> охотника, то казав, що дуже мало. То було багато ляща, а це казав дуже мало. Дуже. Ну, я тут ось на пінки з ехолотом обстежив, то практично нічого я риби не побачив. Ось там ось в одному місці став, тут трошки щось показувало. Ну, не знаю, трошки прикормив ось на поплавочку. Глибина десь 5,5 до 6 метрів. Ну, не знаю, чи щось вийде, чи ні. Ну, варто спробувати, а що ж зробиш. Так що пробуємо. Ще й телефон забувся десь у машині. І підставку для цієї камери. Ну, трохи посижу, якщо щось буде получатися, то зганяю у машину, все заберу і буду далі ловити. Так що поки що пробуємо. На опариша закинув, мовчить. Зараз попробую ще на черв'яка. Будемо пробувати, а що ж робити? Ось бульби йдуть, не знаю, тут в цьому місці рибку якусь показувало. Зараз спробую ще на черв'яка. Чоловік тут був, поїхав, віддав мені трошки прикормки, трохи черв'яків, опаришів. З вчорашнього вечора просидів, каже, нічого не спіймав, не бачив і покльовки. Так що ото так. Ще тут ось рибаки приїжджали, ну вони тільки приїхали, не знаю, чи десь тут зупинились, чи десь далі. Видно, теж хочуть на ніч. В общем, поки що ось так. Верховода ось. Страшне багато, я підводну камеру опускав, то верховода метрів 3-4 сплошний шар стоїть. Один верховод повно. А другої риби щось практично ехолот нічого не показував. Ну нічого, трошки часу є. Переведемо. Зараз, можливо, посижу часик півтора, якщо не клюватиме, ще там у мене є вудка, я настроїв легесенька з малесеньким Тоненькою оснасточкою таку на живця. Спробую спіймати живця, хоча б хоч верховода. І, можливо, як буде час, тут покидаю на щучку. На поплавочну вудку на щучку. Ну, подивимося, що в нас буде получатися. Так що поки що пробуємо так, а далі буде видно. Так, друзі, трошки прикормив, попробую спіймати живця. Не знаю, що в мене з цього вийде. Зараз ще глибину не відрегулював. Ось така. О, верховоди водять. Ні чорта. Ой. Така легенька снасть. Зараз ще глибину відрегулюю. Може, хоч верховода спіймаю. Гачок маленький. Ого, о, дивіться. О, вже є щось. Верховод, бачите. <laughs> Верховод теж риба. І добра причому. Ну, зараз вона дрібна. Ой, глибину, ну ладно, за другим разом збільшу. Бачите? Тільки вкинув і клює. Ох, стриба поплавець. Оп, і є. Живчики. Верховод теж нормальний живець. Я ловив щуку. Тим паче його тут зараз багато. Злетіло. А ну зараз отак чулочком. Так, глибину треба збільшити. А ну щас. Нам аби пліточку спіймати. Або плоскирку. <clears throat> Ну нічого, і верховод теж хорошо. А як довбе. Ех, зійшов. <laughs> Положив і зійшов.
Верховод, мені здається, по правилам можна ловити необмеженій кількості. Так що, <laughs> ну його, щоб 3 кілограма спіймати треба. О, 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 друзі, нічого собі, диви. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Що це в нас таке? Ух ти, дивіться, яка гарна. Плітун який. О! Ух ти. Хі-хі-хі. От гад. Зажрав, ой, ёлки-палки. Опариші всі мої розсипалися. Ой-ой-ой-ой. Ще оставив відкритими. Оп. О, дивіться який. У, красота. Це на живця здорове. Хай пливе. Так, це положимо сюди. Так. А казали, риби немає. О. Так. Глибина поки що вроді би нормас. Так, ну верховод хай поки що на дно опуститься. Така якраз течія, тихенька-тихенька. Там оночки пеньочок. О. Опа. І верховод. <laughs> Нічого, живці. Верховода теж цікаво ловить. Опа. Так, ось. Ой. Парики лазять у відрі з прикормкою. Так, три живчика вже в нас є.
Угу. Есть. В общем, друзі, ловим верховода. Ой-ой-ой-ой, не туди закинув, дружище, тихо. О. О, опа. Верховод. Ого. Це такий уже жирнуватий. Ну піде. Якийсь широкий такий попався. І це. Ой, ой, ой. Та дивись, ти в руках не вдержу. О, який. Клює, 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 клює. Опа. Опять верховод. Опять верховод. Ну що ти будеш робити? Нема пліточки. Нема пліточки, немає. Спробувати хіба що на черв'яка. Друзі, а що це я таке споймав? Черепаху чи що? Ні. Гілку. Я думав, що черепаху спіймав уже. Ой, тут поводочок тонесенький, 0,12. Ой. Де? О. О. А я думав, що черепаха. Ну, покльовочка так, мов повело в сторону. Ох. І тягну таке важко. Ну, трохи, мов туди-сюди воде. А воно оказалось гілка. Повів. Скільки це вже в мене там? Так, 2, 2, 6, 7 штук. Ну, зараз спробую на черв'ячка. Може на черв'ячка плоскирочка клюне або пліточка.
Не туди. Ох, а ну. Обервав чи ні? Обервав. О, тобі і маєш неприємність. Так, друзі, ладно. Хватить мені поки цих верховодів. Опа! Не буду я перев'язувати гачок. А зараз настрою щуковку. Не хоче клювати лящ. Попробував на черв'яка, на опариша, на бутерброд. Нічого, мертво, все тихо. Значить що? Їдемо додому. Все. На сьогодні хватить. Вимотуємося. А що ж робити? О, ще й не зачепився, слава Богу. Так, все, складаємося. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Лящ не клює, можна ловити верховода. <laughs> Як бачили, одну пліточку хорошу поймав. Скільки я? 7 верховодів. Ну, верховодів можна було наловити. Ну, я ловив їх тільки на живця. Ну, попробував я тут, поплавав на живця на ямці. Не було в мене жодної покльовки щуки. Потім знову сів я, посидів хвилин 40 на ляща. Оставалась у мене прикормка. Закинув спочатку прикормку, <laughs> ну і нічого я не спіймав. Коротше, кроме верховодів і одної плітки. Лящ не клює. Нема ні скиду, нічого. Дивився я ехолотом. Тут по ямі по всій немає, не видно. Так, кое-де на дні, ну практично на дні нема, верховод, один верховод. Ну, трошки рибка є, там дрібна, щоб. Так що ось така рибалка. Будемо щось думати, кудись їхати, десь будемо шукати рибу. Так що поки що ось так. Так що, друзі, ось так, як воно є. Ну, така рибалочка. Якщо не клює й лящ, можна ловити верховода. Верховод теж хороша, смачна риба. Так що, кому сподобалося, як я ловлю верховода, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал, жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео вже, надіюсь, будуть кращими. Рибалка буде вдаліша. Будемо ловити знову трофеї. І якось так. Ну, а що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!